Друзі, всім привіт! Передивлявся дуже багато відео, як люди будують будинки з нуля, своїми силами, руками, як вони що роблять. Дуже багато в мене було таких цікавих задумок взяти з тих відео. Ну і вирішили колись ми і також з дружиною побудувати будинок. Купили собі участок у 2019 році і почали будівництво. Участок був не пустий, були в нього постройки. Ну, потім ми все переробили. Зараз це відео знайомство коротеньке, як ми це все робили. Канал тільки що був, <laughs> буду створювати канал, так, назву його "Будуємо разом". Покажемо зараз на вулиці у нас кінець 24-го року. Ну, так для себе вирішив, як стартанути з 25-го року, як таке нове. Ну, нові пропозиції для вас, що як робилося, які інтегрував новітні технології в будинок, як хотів зробити будинок розумним, незалежним. Ну, все будемо робити потроху, вже багатенько зроблено, але будемо ще робити і запрошую вас дивитися разом. Буду вислуховувати ваші коментарі, прислухатися до ваших порад. Щось буду я казати, як я робив. Чекаю від вас коментарів, якихось відгуків. Там може бути хаїти мене, може бути щось мені радити таке. Буду прислухатися, будемо робити. Ну що, поїхали. Покажу вам участочки. Так, їх два. Спочатку куплявся один, потім був взятий другий. <laughs> Чому взятий, потім все розкажу. Давайте переключимо камеру. Так. Ось мій один участочок, ось другий участочок. Було придбано спочатку оцей участок. Тут 16 соток, стояв тут гараж, літня кухня, там був фундамент з буту. Хотілося будуватися на ньому, але потім все перегралося, коли ми подивилися, в якому стані той фундамент. Туалет вже був, там все було. Це один участочок, це другий, коли він потім в 20-му, 21-му році, так, ми його взяли напроти. Дивимося. Це наша городина. Так. Тут у нас малинник, сад, буде цикл також, як що ми робимо тут. <laughs> Тут дуже багато, звісно. Можна буде робити. Будемо слухати вас. Так. Там у нас малина. Тут, ну, це вже пізніше розкажу, огірки, тут перець синій, там клубника, ожинник, садочок, більше 40 дерев.
В кінці там у нас картопля, все під поливом. Так, це центральна вулиця. Так, тут у нас виходить все засипано щебнем, щоб не було грязюки. Клумби тут будуть робитися, паркан куплений буде ставитися, ще чекаємо. Такий будинок ми побудували. Зверніть увагу на даху і зроблені вікна. Це у нас друге світло в будинку. До будинку потім трошки пізніше повернемося. Так, та наша діляночка за будинком. Не хотілося ніяких дерев листяних, потім, щоб не вигрібати це все. Тут ще буде робитися клумбочка в нас. Це газ ми підводили. Все заводили комунікації в дом під землею. Газ під землею, світло під землею, ну, вода. Тут у нас ями. Тут переливна яма, тут септик. Там у нас дренажна яма. Тобто з даху ми збираємо всю воду, по трубам вона йде у нас в ту яму, зливається. Ось як має вигляд з цієї сторони. Там зверніть увагу, я трошки робив відступ. Бачите, робив бордюрчик і засипав щебнем, щоб сюди не ліз бур'ян, тобто до туйок. Ось такого вигляду має. Так, там у нас кондиціонер так от зроблений. Так, вікна. По проєкту ми ще окремо поговоримо з вами. Все це було сплановано по-іншому. Потім в ході будівництва все мінялося. Вікна тут мали бути великі. Тобто тут взагалі в підлогу мали бути вікна, тут великі вікна. Потім перегралося, бо дуже мало місця вхідні двері. Бо ось і я. Всім привіт. <laughs> Двері спочатку було прозоре скло, потім замінили, ну воно лопнуло, <laughs> потім розкажу, це все буде, все в ході. Замінили на дзеркальне, не жалкуємо. Літня кухня, вона вже була тут побудована, все залишено. Участок брався з світлом, вже з водою, приватизоване. Так, це вже ми тут все робили, клумбочки. Це все результат роботи за 4 роки. Так, ми рік назад тільки в'їхали сюди. Так, це зала наша. Це внутрішній двор нашого участка. Так, сарайчики, туалети душові, такі клумбочки пороблені. В прошлому році тільки зробили клумбочки. Тераса. Це вхід. Так, мангальчик викочуємо, ховаємо. Терасна двері. Так, тут у нас так от. Фасад ще не дороблений. Це тільки ґрунтовка, тобто зроблений пінопласт, утеплювач. Потім розкажу, жалкую за пінопласт. Це метал, зроблено під дерево. Також воно все обшито, так, бачите, переходи.
Ну, так воно все зроблено. Туйки, все з поливом, все проведено. Ось сюди є крапельний полив. Тут автоматичний полив. Газон — це ще своя історія. Будемо все роздивлятися. Дивіться, друзі, пишіть коменти. Будемо знімати. Я буду знімати все потрошку. Буду брати якийсь окремий вид робіт і розказувати про нього, як воно робилося, що було так зроблено неправильно, що б я б не робив би, що б переробив. Так, давайте зараз підійдемо далі від будинку. Трава, звісно, класна. Це спортивне. Ходу в шльопанцях. Зараз у нас 27 грудня, так на календарі, 24-го року. Якось так. Так, тут у нас все врятувалося від бур'яну. Розкажу, <laughs> як це робить. Полив, ліхтарики на сонячних батарейках. Це те, що куплялося по акційним цінам. Так, тут у нас агроволокно, треба буде підсипати щебня, щоб закривати оці проплешини. Робив тонким слоєм. Ось такий вигляд має з цієї сторони ділянка. Тую туди, тую сюди. Ось сам будиночок з цієї сторони. Ще не визначилося з кольором фасаду. Я думаю, будемо фарбувати такий колір капучино. Бо білий то класно, гарно, але не практично. Що ми маємо тут? Тут планувалася діляночка і басейн Інтекс каркасний. Ну, щось я переіграв. <laughs> Буду, мабуть, будувати, ось почав вже потрошку копати осінню. Ввозити землю. Буде стаціонарний басейн. Все потрошечку буде робитися. Це все перенесеться сюди, ось на цю площадку. Там буде у нас клумбочки, також буде з хвойними. Повністю брали хвойні види дерев, кущів. Барбарис, це листяне. Тут єдине, що ми робили, класний жовтий, красний і лаванда між будинками. Вже ціла. Збирала перший урожай. Клас. Купував лаванду вже формовану. Зараз тільки треба буде за нею ухажувати. Дуже довго приживалося, я вже переживав, що вона не приживеться, але все добре. Ландшафтний дизайн також замовляли, проєкт замовляли, ландшафтний дизайн замовляли. Є трошки, що беремо від ландшафтного дизайну з проєкту, але трошки переграємо.
Друзі, ну що, підписуємося, роздивляємося, задаємо питання, знімаємо по будиночку, по внутрянці пройдуся трошки пізніше, це буде наступне відео. Тоже так, на знайомство пробіжусь по будинку, потім почнемо з нуля. З проєкту, з будівництва, понаходжу старі фотографії. Будемо з вами обсуждати, як би хто що зробив би. Але я маю, що маю, але ще багато роботи. Так що буду до вас прислухатися. До зустрічі, підписуємося, дякуємо.